Наприкінці цього трансферного вікна, що якраз закрилося напередодні. Ямайський півзахисник Кахім Перес внесений до заявки «Динамо», і це теж фланговий гравець. Крістіан біля штрафного майданчика, його передача на Русина. Русин у штрафному, його удар, рикошет, і Зоря забиває, і цей гол вже ніхто не скасує. Назарій Русин, звичайно, що не буде зараз святкувати. Назарій Русин ще один гравець, який грає проти своєї колишньої команди, проти команди, яка його виховала. І він зараз забиває завдяки рикошету від Томаша Кендзьори. Сьома хвилина зустрічі, гол Назарія Русина. Достатньо неочікувано розпочинається наш сьогоднішній поєдинок з точки зору результату. Атакували господаря, забили гості. Так буває у футболі. Бущан не міг нічим тут допомогти своїй команді. Дуже добре Крістіан зіграв. Чудово побачив Русина у штрафному, практично на ударній позиції. Ну і Назарій Русин тут розібрався. Раді Сирота дограв цей епізод до кінця. Він вибив м'яч за бокову. Ще одна передача від Чурка і момент у Зорі! два нуль! Забиває Мишньов! Нічого собі гол від Зорі! Нічого собі навіс. І як зараз загубили Мишньова футболісти «Динамо» у власному штрафному. Ну, ну ви самі бачите зараз жестикуляцію Бущана, вона говорить про все. Мірча Луческу мовчить. Він незворушний. Чудово зіграв Мишньов. З лету пробивши в дальній кут воріт «Динамо», скориставшись просто прекрасною передачею від Чурка. І ви бачите, як це відбувалося. Абсолютно вільний Мишньов. Він руку підіймав, він просив цю передачу. Ще пройшло секунди дві, поки Чурко зрозумів, що це чудова можливість знайти свого партнера на ударній позиції. І весь цей час Мишньов був абсолютно вільний. Кабаєва і реакцію Мірчі Луческу на цей момент. Звичайно, що в цьому епізоді не можна було не забивати. А зараз момент у Буяльського, його передача і гол «Динамо! два один. Ванат забиває вже порожні ворота. Залишалося йому лише ногу підставити. Все зробив Буяльський в цьому епізоді. Чотири хвилини вистачило «Динамо», аби забити. Все ж таки перший м'яч у цьому другому таймі. І перший м'яч, до речі, взагалі у цьому чемпіонаті України. Перший тайм, перший тур динамівці пропустили, в другому програли нуль три, і от зараз нарешті гол. Ну, від Батагова м'яч зрикошетив. Дуже класно пропустив м'яч Гармаш. Буяльський, відповідно, вже тут зробив все, що гратиме.
І
Поки що тут порожньо.
Русин набирає хід. А Вантух, бачимо, залишає поле. Момент у Зорі. Подивіться, що робить Бражко! три один! Бражко забиває! Що це було? В меншості були футболісти Зорі. Вони просто чекали на те, щоб зробити заміну, але навіть в такій ситуації їм вдається гольова атака. Абсолютний розпач зараз у Забарного. Зоря у другому таймі, абсолютно поступившись ініціативою, зуміла ось таку атаку організувати. Давайте повтор дивитися. І знову Назарій Русин. Знову він в потрібному місці, в потрібний час. На Бражка він віддає. І Сидорчук програє зараз свою дуель Бражку. І Забарний дає спокійно його прибрати. Втратив рівновагу Сидорчук. Подивіться. Пропустив він Бражка. Бражко ще й Забарного обіграв і вколотив під поперечку. Бражко – вихованець «Динамо». Футболіст, який, в принципі, розглядався дуже близько від поперечки. Удар Буяльського! три два! Буяльський пристрілявся, все ж таки з другої спроби забив. У нас буде велика інтрига на останніх хвилинах цієї зустрічі. Буяльський виводив сьогодні команду з капітанською пов'язкою. Зараз віддав він її Сидорчуку. І забиває. Буяльський одразу після передачі з кутового. Дуже добре зараз стандарт динамівці розіграли. Хороша заготовка і ніхто за Буяльським не встежив.